Вітаю вас, дорогі брати і сестри та гості нашої громади. Здоров'я людини – це не лише фізичний стан, а важлива складова духовного життя. Біблія навчає нас, що послух Богові, самодисципліна та вміння зрікатися себе ведуть не до втрат, а до повного життя, миру та перемоги. Сьогодні ми коротко зупинимося на взаємозв'язку духовних принципів здоров'я та благословенного життя. Унаслідок небажання зректися себе, багато людей з Божого народу не досягають того високого духовного стандарту, який Господь установив для них. Нестриманість, зокрема в харчуванні, стає причиною багатьох хвороб і навіть інвалідності, позбавляючи Бога тієї слави, яка б мала б явитися через здорове, врівноважене життя людини. Однак ті, хто з молитвою досліджує Святе Писання, щоб пізнати відкриту волю Бога, і з готовністю виконує її від усього серця, без виправдань і потурання собі, знаходять справжній спокій. Як багато людей втрачають дорогоцінні благословення, приготовані Богом, здоров'я тілу, ясність розуму та духовні дари лише через відсутність самоконтролю. Ісус сказав: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде услід за мною. Спаситель особливо близький до тих, хто свідомо присвячує себе Богові і в духовному житті, і в щоденних звичках. Здоров'я, самодисципліна і послух Божій волі стають основою внутрішньої сили, миру та справжнього переможного життя. Обираючи Божі принципи сьогодні, ми відкриваємо шлях до благословенного завтра. Амінь.